Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от Ford Escape, це дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять бензин на системі повного приводу. Автомобіль був привезений з США з мінімальними пошкодженнями, все дуже якісно відновлено. По передній частині маємо противотуманні фари в бампері, по кузову без якихось нарікань або недоліків і так далі. По задній частині є у нас камера заднього огляду, салон текстильний, але одіти отакі от чохли. Досить красиво виглядає. Є підлокітник для задніх пасажирів, по стелі взагалі без зауважень. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо без зауважень, воно в чохлі, але під чохлом все окей. Сидіння передні не продавлені, по центральній консолі додатково встановлена така от Android мультимедіа. Також присутній кондиціонер та електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення ви можете придбати як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.